Добрий день, діти! Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо наше заняття.
А чи знаєте ви, що в Україні люди багато років тому носили дуже красивий одяг? Такий одяг називається український стрій. Його одягали на свята, весілля та інші важливі події, щоб вшанувати культуру і традиції нашого народу. Український народний одяг є яскравим та цікавим, і цей одяг робить нас унікальними і особливими. Український стрій був не тільки гарним, але й зручним. У ньому можна було танцювати, співати і працювати. Що ж носили українські жінки і чоловіки в давнину? Спробуємо разом розібратися в цих барвистих речах та найменнях. У далекому мальовничому селі, де зелені луки зустрічалися з блакитним небом, жила маленька дівчинка, яку звали Оленка. Вона дуже любила слухати розповіді своєї бабусі про традиції та звичаї їхнього народу. Ось і сьогодні бабуся порадує свою маленьку онучку цікавою історією про український стрій. Одного сонячного ранку бабуся сказала: «Оленко, сьогодні я покажу тобі нашу національну гордість – український одяг». Оленка захоплено кивнула, і бабуся відчинила стару дерев'яну скриню, що стояла в кутку кімнати. Всередині лежали вишукані вишиванки, плахти, вінки з кольоровими стрічками та багато інших чарівних речей. Сорочка – це головний елемент народного одягу. У дівчаток довша, у хлопчиків коротша, зазвичай біла з вишивкою червоними, чорними і синіми нитками. Вишивка – це красиві малюнки на одязі, зроблені нитками. Можуть бути у вигляді квітів, геометричних узорів чи тваринок. Вишивка – це не просто прикраса. Кожен узор має своє значення. Наприклад, ромби символізують землю і достаток, а квіти – красу і Молодість. Уявіть, що вишита сорочка – це як чарівна книжка. На ній вишиті квіти, листочки, сонце, зірки, все, що люди любили і чим пишалися. А ще ці візерунки наче захищали людину від усього поганого. Плахта – традиційний одяг для дівчат і жінок. Її одягають на свята, а ще тут є пояс, який підкреслює силу і захист. Вінок – головний убор із квітів та стрічок, символ чистоти, краси та радості. Його дівчата одягали на весілля, свята або просто щоб прикрасити себе. Кожна стрічка тут має свій колір і значення. Червона – це любов, а синя – небо і вода. Чоботи або сап'янці українські жінки зазвичай носили червоного і чорного кольору, а влітку носили постоли. Намисто або коралі, воно було різноманітне, і чим більше його було, тим краще. Воно теж захищало та оберігало жінку від біди та негараздів. Хлопці та чоловіки теж носили сорочки-вишиванки, які завжди прикрашалися символами, що означали міцність, здоров'я та родючість. І широкі штани, які називали шаровари. Вони мали синій та червоний колір. У них було зручно ходити. А ще вони зав'язували кольоровий пояс, він додавав сили та мужності. На голові чоловіки носили головні убори, наприклад, шапка з хутра з шликом або шапка кучма, а влітку носили солом'яний бриль. Взуття мали шкіряні чоботи червоного або чорного кольору, а верхнім одягом був жупан, а взимку кожух. Бабусю, вигукнула Оленка, розкажи мені, як виготовляли одяг. Бабуся розповіла, як жінки самі ткали тканину, фарбували її природними барвниками, їх виготовляли з багатьох компонентів живої природи: кори дерев, листя, коріння, плодів, квітів, лушпиння цибулі. Фарбу варили в горщику, в печі або на відкритому вогні. Замочували у фарбі полотно, а потім сушили його. А ще пофарбоване полотно декорували орнаментами. Для цього виготовляли спеціальні дерев'яні штампи і трафарети.
Вже з пофарбованого полотна шили одяг, а потім довго і старанно вишивали. Для того, щоб вишивати, треба було мати різнокольорові нитки. Вони називалися лучки. Їх теж фарбували різними кольорами. Бабуся розповіла Оленці, що Україна велика країна, має багато областей. В кожній з них живуть дуже працьовиті люди. Вони дбають про те, щоб культура нашого народу жила віками. У кожному куточку України є свої звичаї, традиції, свій стрій, який і схожий між собою, і відрізняється. Вона пояснила, що кожен регіон України мав свої унікальні візерунки, вишивки та кольори. Від заходу до сходу, від півночі до півдня український одяг, який люди носили багато років тому і до сьогодні є особливим символом нашої культури. Уявіть, що кожен елемент цього одягу розповідає свою історію. Український національний стрій різноманітний. Кожен регіон нашої країни має унікальні візерунки та кольори, що відображають його культурні особливості, історію та символіку. На Поліссі носили прості сорочки з білої тканини, прикрашені невеликою вишивкою. У Карпатах одяг був теплим, бо там було холодно. Люди носили вишиті сорочки, вовняні кожухи та хустки. На Поділлі сорочки вишивали яскраво, а жінки одягали пишні спідниці і намиста. На Слобожанщині вишивка на одязі була червоною і чорною, а ще носили довгі пояси. У степах півдня носили легкий одяг з тонких тканин, щоб не було спекотно. Всі ці костюми були не тільки гарними, а й розповідали про життя, природу та звичаї людей у кожному куточку України. Оленка захоплено приміряла кожну річ із скрині. Вона приміряла вінок і обережно наділа вишиванку. "Ти виглядаєш, як справжня україночка", усміхнулась бабуся. "Тепер ти знаєш, як наш одяг зберігає історію і душу нашого народу. Наша культура – це справжній скарб, сказала бабуся Оленці, і ти тепер частина цієї історії, Оленко. Український стрій – це не лише одяг, а й частинка нашої душі. Він допомагає нам пам'ятати, хто ми і звідки родом. З того дня Оленка часто приходила до бабусі, щоб дізнатися більше про традиції та звичаї. Вона навіть почала вишивати свою першу маленьку вишиванку, мріючи передати цю красу своїм майбутнім дітям.
А зараз разом з Оленкою ми запрошуємо вас подивитись, як одягались українці в різних куточках нашої країни.
По мені ходить Настечка, Настечка, на все поле не ліє, звідки милий приїде, приїде. Я птичка невеличка, я по полю літала, я по полю, по полю, по полю літала, я по полю літала, я травку прогортала, я по полю літала, я травку прогортала, травку й травку, травку й прогортала.
Ой, ти сокіл мій ясний, а мій милий прекрасний. Ой, ти сокіл мій ясний, а мій милий прекрасний. Мій милий, мій милий, мій милий прекрасний, мій милий, мій милий, мій милий. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Настечка, Настечка, на все поле леліє, леліє, звідки милий приїде, приїде.
Ось такі чудові візерунки раніше вишивали на вишиванках. Яка ж чудова скриня була в бабусі. Дякую, діти, за увагу. До побачення!